Всім привіт, друзі! Мене звати Віхорова Інна і я неймовірно рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Хто вперше потрапив на нього, тут про моду та стиль, тому підписуйтесь, у нас весело та інформативно. До прикладу, сьогодні ми будемо говорити про флористичний вид принтів. Тож відкривайте ваші вуха, якщо у вас незламна сила духу. Загалом я виділяю для себе шість видів принтів. У різних джерелах ви можете знайти плюс-мінус однакову цифру сім, вісім, хто як орієнтується. Я групувала сама для себе, брала різні джерела, і в мене вийшло шість таких основних, на які я опираюсь. Буде шість відео про ці принти. У попередньому відео ми розбирали а, геометричний принт, також там була класифікація всіх взагалі принтів. Переходьте особливо ті, хто хоче дізнатись більше такої корисної, якоїсь більш прикладної інформації. Сьогодні, до прикладу, ми говоримо про флористичний принт. Якщо вам цікаво, залишайтесь з нами. Дуже помилково вважати, що флористичний принт – це лише квітковий принт. Взагалі існує дев'ять підвидів флористичного принта. Сьогодні я вам про них розкажу. Тим паче, що квіти, природа, флора, фауна, воно все зараз в тренді, тому це буде мега актуально і, мені здається, на літо, на весну ви будете знати, що вдягнути, в якому принті, як його міксувати, та і загалом просто дізнаєтесь щось нове. Почнемо з самого простішого і будемо рухатись отак, збільшуючи навантаження інформативне. Почнемо з квіткового принта. А цей принт, він дуже популярний і, мені здається, у більшості асоціюється флористичний, дорівнює квітковий принт. Квітковий принт можна розділити на великий та дрібний квітковий принт. Тобто масивні квіти на сукнях та спідницях чи дуже дрібнесенький розсип по виробу – це все квітковий принт. До речі, і те, і те наразі дуже актуально в теплому сезоні двадцять двадцять чотири, тобто зверніть увагу на покази. Дизайнери натякають, що квіти – це взагалі історія поза часом, вони будуть актуальними завжди. Ви можете поєднувати квітковий принт з більш монотонними речами, якщо хочете більш урізноманітнити, так скажемо, образ, або вдягнути річ з великим квітковим принтом, аби зробити ваш образ більш акцентним. Я завжди в кожному відео кажу, орієнтуйтесь і опирайтесь на свої індивідуальні особливості фігури і на ваш стиль життя, тому що без цього ніяк. Це отакі два стовпи, на якому тримається ваш, ваше Д Н К стилю, ваш вектор стильовий. Наступний вид флористичного принта має назву індійський огірок або турецький огірок. сто відсотків ви бачили цей принт, але просто не знали, як він називається. В якийсь час він був мега популярним, в якийсь час він був моветон, А, але зараз він є, його дизайнери продовжують представляти на подіумах, зверніть на нього увагу обов'язково. Як я вже сказала, що існують різні види, як називати цей принт: пейслі, індійський огірок, турецький огірок. Особисто я називаю індійський огірок, тому що така рослина, як індійський огірок, вона дійсно існує, і навіть по формі та кольору вона схожа на цей сам принт. Цей принт ви могли бачити на сорочках Beatles чи на сукнях шістдесятих років. Також зустрічається і в наш час, як я вже сказала, у показах таких дизайнерів, як П'єр Бальман, до прикладу, я дуже багато знаходила різних таких одиниць. Свого часу принт пейслі, так його ще також називають, як я вже сказала, назва шотландського міста, до речі, де зародився такий другий виток слави цього принта, був провідним у так званій хіпі-культурі. Його активно використовували на дитячих візочках, аксесуарах і різних плечових та поясних виробах. Тобто, якщо ви в душі десь хіпі, то цей принт вам має відгукнутися на всі сто відсотків. Як вам принт пейслі, індійський, турецький огірок, як би ви його не називали, все підходить. Пишіть обов'язково в коментарях, давайте обговорювати, щоб ви вдягнули, щоб не вдягнули, і загалом зробимо е, такий е, маленький форум внизу в коментарях. Наступний на черзі підвид мільфльор. Мільфльор з французької мільфльор – тисяча квітів. Це такий принт з однотонним фоном, усіяним різними квітами або рослинними мотивами. Малюнки можуть бути зовсім дрібними, або більш яскравими, або не дуже. А от фон як темний, так і світлий, без різниці. Сьогодні цей принт, він один із найпопулярніших, і моду, особливо літню, дуже складно представити без саме принту мільфльор. Колись такий малюнок був вигаданий зовсім не для прикраси одягу. Спочатку на тканині були присутні не намальовані чи виткані, а саме живі квіти. До речі, чи є у вас якийсь виріб з принтом мільфльор, обов'язково пишіть мені в коментарях. І якщо в середньовічних мільфльорах квітково-рослинний малюнок зазвичай був деталізований, то сьогодні це взагалі не обов'язково. Хоча тонко промальований складний принт, він, звичайно ж таки, теж зустрічається. Наступний підвид – це арабески в стилі ар-деко або модерн. Цей підвид часто групують з геометричними принтами і має місце бути, але для мене і для себе я виділяю його саме до флористичних. Він мені більше рідниться саме з такими флористичними квітковими мотивами. Взагалі, арабеска – це різновид орнаменту, що складається з фігур химерного такого переплетіння ліній, завитків, там, рослинних пагонів, стилізованих квітів. Будується так симетрично щодо однієї або двох осей. Арабеска сприймається загалом як суцільний візерунок. До речі, мені загалом арабески це як більш такий Принт килимів та текстилю. Не знаю, у мене дуже важко асоціюється він з одягом, але його дуже багато в одязі, не зрозумійте мене правильно, особливо зараз, в наші дні, в стилі такого арт, модерн, він існує. Наступний підвид – це геральдична лілія. Я впевнена на тисячу відсотків, ви його бачили в фільмах історичних, в кіно сто відсотків бачили, серіали, якісь документальні. Тобто це, цей принт, він зберігає таку певну історію, він до нас прийшов з дуже давніх часів. Лілія, з французької fleur de lys, квітка лілії, так? У геральдиці це гербова фігура, що зображує квітку лілії, тобто знак святих або благословених. Використовувався, звичайно ж таки, в хрестових походах п'ятнадцятого-вісімнадцятого століття як герб хрестових походів. Найбільш відомим цей принт, цей підвид принта, так, став завдяки гербу французького королівства та дому Бурбонів. Можливо, ви чули про таких. Символ геральдична лінія, він є символікою чесності, відданості, хоробрості, завзятості. Ну, розумієте, з якими посилами ходили в той час хрестові походи. Були легенди походження, як це все зародилось, чому саме лілія, чому саме вона була на гербу. Було таке, що навіть я читала таку теорію, що король франків, він навернувся в християнство, і йому був послан янгол з цієї лілії, і він його потім розмістив на герб. Історії купа, <laughs> ви ж розумієте, це історія, її можна тлумачити, особливо тих часів, її можна тлумачити як кому завгодно. Я рекомендую носити цей принт у системі принт-блок. Образ, у якому блоки їх тканини з принтами поєднуються з однотонними речами. Тобто, якщо у нас є однотонна спідниця, то топ має бути з принтом, до прикладу, геральдичної лінії. Виглядає зі смаком, виглядає не перегружено і загалом такий цей не дуже складний такий принт, підвид флористичного принта геральдична лінія, тому як вам, пишіть в коментарях. Тропічний принт, наступне, про що ми поговоримо. Не знаю, як ви, але я стала помічати, що цей принт дуже стрімко починає з'являтися не тільки на таких показах, так? Тому що на показах я його починаю бачити вже з двадцять першого десь року, так, системно, а він стає з'являтися скрізь в інтер'єрах, в дизайнах, на канцелярії якісь, кіно, театр. Він поступово починає заповнювати собою, можливо, це вже ми йдемо до літнього сезону і так він активно починає пушитись. Не знаю, як вам, до речі, пишіть також в коментарях, ми там все обговорюємо. Не забудьте підписатись на канал, якщо відео вам сподобається в кінці, тому що це допомагає україномовному контенту розвиватись набагато-набагато швидше. Пальмове листя, зелене листя, птахи з яскравими опереннями, незвичайні квіти джунглів. Це все надихає дизайнерів на створення образів у тропічній естетиці.
На розслаблених сукнях, елегантних костюмах, романтичних спідницях розквітають такі квіти лотоса, гібіскуса, жасмину, бугенвілії, також така цікава квітка, як геліконія. До прикладу, в мене дуже таке скептичне ставлення в чоловічій моді до такого принта, тому що як тільки я бачу гавайську сорочку на чоловіках, мене починає трішечки перекошувати, можна я так скажу? Тому що, не знаю, я просто не сприймаю гавайську сорочку на чоловіках. Є в мене така якась особливість, я не знаю, є в мене якесь таке упереджене ставлення до цих гавайських сорочок. На жінках я обожнюю, мені подобається все, що зв'язано з такими розсипами таких тропічних якихось рослин або квітів. А от на чоловіках не знаю. Як вам, пишіть все в коментарях. Наступний підвид – це принт з овочами та фруктами. А тут все дуже просто. На виробі мають бути зображені овочі, фрукти будь-якої розмірності, будь-якої а, щільності. Ближче, далі, а, тобто повністю тут немає ніяких лімітів, пояснень і роз'яснень. Звичайно ж таки, якщо сказати вголос про цей принт, принт овочів та фруктів, то в голові постає якась така картинка на, на екрані і якийсь такий саркастичний підтекст, тому що, ну, якби футболка з бананами, ну, воно звучить навіть смішно. Але якщо вам зараз покажу, до прикладу, покази Дольче Габбана, так, зверніть увагу, зовсім інша подача тих фруктів, квітів, зовсім інше оформлення, зовсім інший посил. Змінюйте трішечки фокус, дивіться навіть на показ Стелли Маккартні, до прикладу. Просто космічна колекція. Та що говорити, навіть Фібі Файло, да, наша така богиня мінімалізму, так, ці банани, вони облетіли по всій пресі, що Фібі Файло і банани, якось воно не мечиться, особливо зараз, коли вона запустила свій о- окремий бренд, ця історія знову вспливає, піднімається, тому е, так, е, як вам, до речі, овочі, фрукти на е, одязі, е, чи не занадто е, попсово, чи не занадто якось інфантильно виглядає, пишіть в коментарях. Саме тропічний принт з фруктами і овочами в образі краще працюють як full body образ, у якому принт або поєднання, давайте, принтів відіграють основну роль. Наприклад, сукня з тканини з принтом, до якого підбираються якісь певні нейтральні аксесуари. Тому менше скепсиса, я не скажу, що цей принт мега актуальний, самий популярний в цьому сезоні, але йому має місце бути, і якщо вам це подобається, не цурайтесь, просто обігруйте, виходячи з новітніх тенденцій, із новітніх там фасонів, посадок і ваших індивідуальних особливостей. На цьому у мене все. Дякую, що ви додивилися відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, не забувайте про вподобайку, дзвіночок, підписку на канал і всі атрибути YouTube. Це допомагає україномовному контенту розвиватись швидше.
І загалом, як вам таке більш складніше, інформативно, більш насичене відео, щось новеньке, щось цікавеньке. Можливо, наступного разу ми візьмемо якийсь інший вид принтів. Пишіть обов'язково в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. На цьому у мене все, і зустрінемось з вами вже на наступному тижні у нових відео.